У минулих відео ми розбирали іонний зв'язок, ковалентний зв'язок. З останнім ми навіть розібрали декілька його підтипів, і у нас лишився ще один тип зв'язку між атомами, про який нам треба поговорити. Це металічний зв'язок. І я думаю, що ви вже здогадалися, що він у нас так існує між металами. Що таке метали? Відповідь на це питання доволі проста. Бачите, я зараз проводжу таку ламану лінію, і усі елементи, які знаходяться по лівий бік від неї, ми вважаємо металами. Справа не метали. Ну і, звісно, гідроген, він теж не є металом. З того, що ще важливо сказати, що металічні властивості елементів, вони збільшуються справа наліво та знизу догори. Тобто таким от найметалічнішим металом у нас буде літій. Добре, перейдемо до прикладу. Уявіть, що ми маємо якусь кількість атомів феруму. Так, ферум, ферум, ферум. От тут ще один ферум. І усі вони мають незаповнений верхній енергетичний рівень. І що вони роблять? Якщо атоми неметалічних елементів, коли утворюють ковалентний зв'язок, то вони ділять свій електрон цей або декілька електронів попарно, так, то з металічними все цікавіше, бо вони ділять ті електрони повністю між усіма атомами, що є у цій речовині. Так? От кожен з них скинувся по електрону, електрони собі плавають у своєму електронному морі, і усі атоми феруму мають тепер заповнений верхній енергетичний рівень. З важливого, що ці електрони, що плавають в цьому електронному морі, ми називаємо усуспільненими.